Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Вітаю вас з любов'ю у серці. Дорогі мої, сам Бог запрошує вас помолитися про потрібні нам ласки. Просіть, буде вам дано, шукайте та знайдете. Тому варто з довірою просити про те, чого ми не можемо зробити самі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, пробач мені мої гріхи, я каюся в них, будь ласка, прости мені. В ім'я Твоє прощаю всім, щоб вони мені не зробили. Господи Ісусе, прошу благодаті здоров'я. Зроби мене здоровим, однак я хочу більше довірити Тобі, ніж собі. Прошу Тебе, зціли насамперед мою душу, щоб я міг безпечно насолоджуватися благодаттю здорового тіла. Господи Ісусе, опікуйся мною щодня і даруй здоров'я душі і тілу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На весь цей день нехай благословить вас Бог Вседержитель, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Брати і сестри, нехай Господь вас благословить, захистить від усякого зла і приведе до життя вічного. Нехай серце любові Ісуса випромінює, Дух Святий оберігає. Амінь. Нехай Бог винагородить вас за ваше добре серце. Брати і сестри, перебувайте з Небесним Отцем, Ісусом Христом і Святим Духом. Радуйся, Боже Ісусе Христе, Сину Бога Живого, помилуй мене грішного. Дякую Тобі, Господи, що Ти став людиною і мав людське серце. Відкрий мені Твоє найсвятіше серце, Ісусу мій добрий, нехай кожен мій подих, кожне биття мого серця не перестане завжди промовляти до Тебе. Мій Ісусе, я люблю Тебе.